Угу.
Хто прийшов?
Явився такий високий, зелений, темно-зелений, з чорненьким волоссям.
Угу. А він людиноподібний чи на кого схожий?
Він людиноподібний, такий, як він, як це вони нас такі, як наполовину троль, наполовину людина.
Ага. Добре. Так, а які в нього очі там видно?
Видно, очі такі великі, якісь, я не можу розрізнити, чи вони якось чи міняють колір, чи що. Каро-голубі, щось такого плану. Ну він прям такий повний, великий.
Угу. А яка шкіра в нього?
Зелена така, зелена, вона плотна, груба, але не бугриста, зелена.
Угу. Добре, тоді зараз поспілкуємося з ним, дізнаємося, чому він до вас прийшов, хто він такий. Так, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Ну, якось на ви, Вельзі,
Повтори ще раз, щоб Юлія зрозуміла твоє ім'я.
Вельзі.
Вель.
Він каже повністю Вельзі Вульф, але як ніби як насміхається з цього.
Та це він поприкалувався, я знаю Вельзевула.
Поприкалується, та.
Я знаю, просто Вельзевула спілкувалася. Він таке не буде робити. От. Це, ану запитайте, Вельзевул – це твій хазяїн чи бос?
Ні.
А чому ти його ім'я назвав?
Бо мені так хочеться.
Ну, це ти вирішив з нами пошуткувати, що ми, типу, не знаємо, хто він такий?
Ну, типу, так.
Угу. То це в тебе ім'я Вельзі?
Може там, може ні.
Угу. Ну, добре, я думаю, що під кінець спілкування ти все ж таки скажеш, як тебе звати. Добре, тоді, Вельзі, скажи, будь ласка, як довго ти взагалі знаходишся в просторі Юлії? Ти з цього життя з нею чи з минулих життів?
Не з цього.
Угу. А сам ти взагалі хто такий?
Троль.
Угу. Тобто ти все ж таки є троль. Так а де ти?
Але людський троль, щось таке йде.
Ага. А з якого ти світу прийшов?
Десь далека якась планета. Взагалі не всвічується мені.
Тобто це навіть якась інша планета, да?
Угу.
А назва в неї є якась?
Є, але він мені її не показує.
Угу.
Він це якось мені аж бліки йдуть в очі, як засвічування.
Угу. А ця планета далеко від нашої знаходиться?
Далеко.
А яким чином ви приєднуєтесь тоді до людей, як ви їх знайшли?
Є зв'язок. Якийсь як лазейка якась до когось.
Який саме? Угу. Тобто якісь є лазейки до людей?
Угу.
Ну і чому ви до людей прилаштовуєтеся?
Так.
Яка ваша мета?
Забирати енергію, подавляти.
А у вас що, своєї енергії немає?
Недостатньо.
А звідки ви в себе на планеті черпаєте взагалі енергію?
З людей.
Тобто у вас на планеті теж якісь люди є, з яких ви черпаєте планету? Ой, енергію?
Ні, ми з вашої планети черпаємо.
Так а ви наших людей забираєте до себе на планету і черпаєте, чи все оце через астральний світ?
Через астральний світ.
Ага. Так. А якщо це б не люди, то як би ви харчувалися і жили?
Тваринами.
Тваринами з нашої планети чи вашими?
З нашої, з вашої.
Тобто єдине ваше оце харчування – це тільки наша планета, я так розумію.
Та, головний фактор.
А чому, що з інших планет нема чим харчуватись, чи на вашій планеті нема чим харчуватись?
Люди гірші вас.
Люди гірші вас, ти хотів сказати?
Так.
Тобто ти хотів сказати, що тролі розумніші за людей?
Ні, але у вас енергетично більше негативу, яким ми харчуємось.
Ага, тобто ви харчуєтесь негативною енергією.
Так.
Угу. Так, а скажи мені, якими саме емоціями ви харчуєтесь?
Гнів, роздратування, жалість.
Жалість?
Та.
Ну, жалість — це наче не така вже й негативна емоція. Це ти маєш на увазі жаль, коли людина сумує?
Харчуємось нею. Ні, жалість до себе.
А, до себе. Угу. Коли сам себе жаліє, да?
Та.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що у людей багато є негативних емоцій, тому ви до них прилітаєте і з них їсте ці негативні емоції. Ну, як прилітаєте?
Та.
Через астрал. Угу.
Угу.
А що, інших істот в всесвіті нема таких, як людей?
І деякі не такі смачні.
Ну, он у рептилоїдів взагалі купа негативних емоцій, чого ви їх не їсте?
Вони не смачні.
Ага. Тобто у людей прям такі смачні негативні емоції.
Та.
Угу. Так, а за якими емоціями ти конкретно до Юлії прилетів?
Жалість.
Угу. Тобто вона дуже себе жаліла?
Та. І навколо її жаліли. Я з нею з народження.
З цього народження, в цьому житті чи в попередніх?
Попередніх.
Угу. І скільки ти життів вже з нею знаходишся?
5 або 10.
Угу. Тобто 5-10 життів — це поки вона на землі з'явилася.
Та.
А до цього вона ж, мабуть, не на землі десь втілювалась?
Я не знаю цього.
Угу. Так покажи першу ситуацію, коли ти до неї от прям вперше приєднався в тому найпершому житті, коли ти її десь запримітив. Можеш картинками показати або якось розповісти, з чим була пов'язана ситуація.
На галявині вона сиділа. Такий образ дівчинки, не то маленької дівчинки, не то трошки старшої, в такому платі середньовічному, з довгим волоссям, з косами сиділа і плакала, і себе жаліла. Що в неї життя важке. Батько помер.
Угу. Оце тільки одна причина була, бо батько помер, чи що ще?
Ну, там накопилося багато ситуацій різних, але на головною причиною плачу було ось це.
Угу. Це десь приблизно скільки їй було років там?
Від 10 до 12.
Угу. І ти на цю емоцію відразу зреагував, отак прям відчув?
Так. Так.
Тобто ви оце в астральному полі відразу резонуєте на такі емоції і все, і зразу приєднуєтесь, чи якийсь ще був фактор приєднання?
Я за нею довго спостерігав і чекав моменту, коли буде найбільший всплеск, щоб приєднатися.
Угу. А ти її сам обрав для цього нагляду, чи тобі хтось підказав?
Сам.
Тобто ви самі оце там в астралі сидите, дивитесь на всіх людей, хто які емоції там випромінює, і собі обираєте, хто вам подобається.
Так.
Ага. Тобто вам демони не підказують? Ви там незалежна структура?
Не знаю, як відповісти, мовчить.
Ну, ви взагалі кооперуєте з нашими демонами земними?
Інколи працюємо, але ми не недолюблюємо один одного.
Ви за людей з ними суперничаєте?
Так.
Ага. Тобто ви їх наказам не підчиняєтеся, правильно розумію?
Ні, у нас свої головні.
Угу. А ваші головні чим займаються?
Нічим.
Ну, вами керують, чи розпоряджаються енергією, чи у вас енергію забирають?
Забирають нас енергію.
Ага, тобто ту енергію, що ти оце витягуєш, ти нею ще ділишся зі своїми босами.
Там.
А у вас там у тролей взагалі як життя складається? У вас там якісь сім'ї свої є, чи якщо у вас за життя взагалі у вас на планеті? Що ви там робите? Окрім того, що людську енергію берете? Ну вона ж вам для чогось потрібна.
Ми її віддаємо головним, щоб їх возвишати.
Окей, ну забрали ви енергію, віддали головним. А що ви ще взагалі там робите, окрім оце забирати енергію? У вас життя якесь своє є?
Ні.
Тобто ви отак там народжуєтесь, крадете енергію в людей і оце все?
Це наше призначення.
У вас є там якісь свої там сім'ї, я не знаю, там якась робота, хобі?
Ні, немає, ми не прив'язані до сімей.
А у вас взагалі фізичні тіла є, чи ви як такі астральні сутності?
Є фізичні тіла.
Угу. І ви оце дійсно отак виглядаєте, як ти зараз виглядаєш?
Ні, в нього починає хвіст виростати, такий як в ящерки.
О, прекрасно. То може це ще і не троль. Ага.
Може, це його облік, це він так не виглядає.
А покажи свій істинний облік. Раз, два, три. Покажи нам свій істинний облік.
Це така велика ящерка.
Ага, то ти сам рептилоїд.
Угу, так.
Ага, тому ти сказав, що енергія рептилоїдів не така смачна?
Получається, що так.
<laughs> Получається. Так де ти живеш?
В землі.
Ага. А що тобі троль сподобався, що ти вирішив в троля перетворитись?
По приколу.
Так ви там ще й приколісти?
Трохи є.
Ага, зрозуміла вас. Так ти скажи, а у вас же ж там насправді то є якась ієрархія у рептилоїдів? Ти на якому рівні там живеш?
На передостанньому.
І хто ти такий? Ти якийсь там слуга чийсь?
Ні, я не слуга.
А хто?
Мені служить.
Ну, а ти хто? Який ти там начальник начальника чи хто ти?
Віце-прем'єр.
Це опять шутка.
Ні, не шутка.
Це у вас там так називається, що ти віце-прем'єр?
Щось типу того.
Ну так, а що входить в твої обов'язки?
Насичуватись енергією і роздавати вказівки, і ділитися з босом.
Угу. А що твій бос робить?
Бос командує всіма.
Так а у вас взагалі там є якісь інші заняття, крім того, що енергію забирати у людей?
Планету вашу знищувати.
Так ви ж самі на ній живете.
Ще є під себе підстроїти.
Ну так якщо ви знищите нашу планету, то ви під себе не підстроїте, ви і себе знищите.
Ми підемо на іншу.
А що, у вас уже на приметі є?
Щось та є.
Так, а чого ви зразу тоді не підете туди на іншу? Може, там покраще буде?
Спочатку з цією треба розібратися.
І як ви розбираєтесь? Що ви робите?
Мало проблем в світі.
А це все ваших рук діло?
Ну, не все.
А що конкретно ви робите?
Я ж кажу, командуємо.
Ну, я зрозуміла, я маю на увазі, що входить в ваші команди там. Робити голод, війни, що саме ви робите?
Війни. Голод роблять інші.
Війни і що ще?
Голод роблять інші. Ми робимо війни.
Інші істоти чи інші рептилоїди?
Істоти.
Ага. Війни, а скажи, будь ласка, яким саме чином ви ці війни? Тобто у вас якісь є представники свої серед людей, які там створюють оцю ненависть?
Та.
Це як рептилоїди в людських тілах, чи це просто люди, які на вас працюють?
Рептилоїди в людських тілах.
А як ви так можете втілитися в тіло людини? Це маска якась?
Вони складають угоду.
Хто?
Люди. Для влади.
Так, а як ваш рептилоїд втілюється в тіло цієї людини потім?
Астрально.
Тобто це виходить, як народилася людина з душею чи духом людини, а потім рептилоїд в неї підселяється?
Так, якщо вони складуть угоду.
А з якого віку ця угода вкладається?
З дорослого віку.
Угу.
Якщо вони хочуть влади, вони складають угоду.
Тобто це якісь можуть бути там керівники країн, вони там в якийсь момент захотіли, а як, наприклад, де вас там знайти, щоб з вами скласти угоду?
Так.
Як вони вас знаходять?
Їм не потрібно нас шукати. Ми самі їх знаходимо.
А ви як через якусь іншу людину, як представник якийсь приходить?
Так.
І що каже? Хочеш там з рептилоїдами домовитись?
Ні, вони не знають про рептилоїдів. Їм просто дають те, що вони хочуть отримати.
Ага. Так, а що входить в саму угоду? Що там треба підписати? Які умови?
Не можу сказати.
Ну, маю на увазі, що вам потрібно від президента, щоб він виконував, ну, якби ви вселяєте цього рептилоїда в нього астрально, і він нав'язує йому необхідні думки, що треба робити, чи як?
Так.
Угу.
Людина не знає, що в них хтось живе.
А потім ви енергію вже берете з оцих людей, які там страждають від війн, чи як?
Ні.
А звідки ви потім енергію? Ну, яка ваша вигода з цього?
Ми беремо енергію землі. Коли йде розруха, земля це відчуває і впитує, і ми цим насичуємось.
А з людей?
З людей це як додатково.
Угу. Так, а в чому тоді суть знищення землі, якщо ви харчуєтеся із землі, енергію берете із людей, яка тоді суть знищення людей?
Нам потрібно їх не знищити,
А що?
прирабовласнити.
Угу. Так. І що саме от люди мають для вас робити, ті, яких ви хочете підкорити собі?
Жити по принципу домінуй властвуй.
Ну, це ми вже зрозуміли. А конкретніше, ну, наприклад, вам там якась групка людей підчинилася. Що ви їм будете наказувати робити? Що вам потрібно від них?
Щоб вони жили на негативних енергіях, знущалися з людей, робили все погане.
От і цією енергією ви вже харчуєтесь.
Так.
Тобто ви робите все, щоб ці негативні енергії більше пробуджувались у людей.
Так.
Ага.
Фізична агресія, насильство.
Угу. А якщо, наприклад, люди не будуть випромінювати ці негативні енергії, що з вами тоді відбудеться? Куди ви підете?
Ми загинемо.
Тобто от прям в прямому смислі загинете, чи кудись просто перейдете?
Загинемо.
Тобто прям помрете з голоду?
Так.
Угу.
Ми зникнемо.
Угу. Зрозуміла. Так, а є в нас на землі якісь такі як осередки, де от більше ваших перебуває істот в керуванні?
Так, так, є.
Тобто це якісь прям країни чи якісь міста?
Це є і Крим приходить, і може бути і не країни, і не міста, це психіатричні лікарні.
Угу.
Наприклад, якісь осередки просто лікарень, тюрми, і за владу він мовчить.
А чому мовчить? Бо це і так ясно?
Не можна говорити.
А, тобто там не все ще можна сказати. Ага, я зрозуміла. І оце вони там як висмоктують енергію, так? То їх там як розсада якась.
Так.
Угу. Зрозуміла я тебе. А у вас там взагалі один керівник, там як у вас якийсь президент чи декілька?
Декілька.
Угу. А у вас в самих які здібності є?
Підсаджуватись до людей здібність.
Тобто ви просто як такі паразити живете, у вас паразитичний спосіб життя.
Так.
Угу. А у вас свої сім'ї якісь є?
Є.
І як ви розмножуєтесь?
Нормально.
Ну, я маю на увазі якось як люди чи якось інакше?
Як люди.
Угу. Тобто у вас там свої діти є, там родичі.
Так. Так.
А що ви ще робите, окрім того, що ви смоктуєте енергію з людей? Ну, от в будні свої там проснулись, чи я не знаю, спите ви там, чи не спите? От що ви там весь час робите?
Святкуємо.
Угу. Що саме?
Святкуємо негатив. Щось таке йде.
А ви самі живете на негативі, один одного вбиваєте, там б'єте?
Ні.
Цікаво. Тобто ви їсте людську негативну енергію, а самі живете в благості?
Це не благість. У нас є порядок.
Дисципліна?
Так. У нас немає прив'язки до родин, до друзів. Кожен сам за себе, але всі знають правила.
А ви взагалі якісь такі емоції проявляєте, там, любові?
Ні.
А, тобто у вас немає таких емоцій.
Ні.
А біль є?
Незначна.
Угу. А ви по розвитку своєму як розумніші за людей чи менш розумні?
Важко сказати.
Угу. Ну, у вас, наприклад, там є якась еволюція серед вас?
Ні, немає.
Ну, тобто ви на одному рівні, як є, так ви ото вже тисячоліття так само на цьому рівні.
Так.
Ага. А люди вас взагалі можуть побачити?
Хіба що в обліку людей.
Тобто от ви не можете десь з-під землі вилізти в своєму обліку, щоб люди вас побачили?
Ні.
Угу. Тобто наші світи не пересікаються, я так розумію.
Ні.
Так оцей ваш світ, він на нижчому рівні, ніж наш світ знаходиться, тобто на один рівень нижче, чи як?
Та.
Угу. Зрозуміла вас.
На два рівні.
Ага.
Добре, я тебе зрозуміла. І за оцей весь час, поки ти знаходишся у Юлії, скільки ти вже відсотків енергії з неї витягнув?
55.
Угу. І за весь цей час ти її накручуєш на якісь емоції?
Та.
На які саме?
Гнів, біль, зневіра, розчарування, жалість.
Угу. Щоб ці емоції потім і їсти.
Та.
Так, а ти якісь фізичні хвороби завдяки цим емоціям в неї викликав?
Горло, нирки, шлунок теж багато.
Угу. Угу. Це ти звідти також висмоктуєш енергію? Чи ти там живеш, сидиш?
Не смоктую. Живу в горлі.
Угу. Угу. І в горлі ти сидиш, то ти їй щось і сказати там не даєш?
Та.
Тобто самовираження блокуєш?
Та.
Угу. Ораторське мистецтво, так? Щоб нічого не могла сказати?
Та.
Угу. Зрозуміла тебе. Добре, ну оскільки Юлія не давала свідомої згоди на твоє втручання, по законам цього всесвіту ти не маєш права знаходитися в її полі, бо кожна душа має право вибору. І вона свій вибір зробила, вона хоче, щоб ти видалився з її простору, тому сьогодні я тебе буду видаляти з її простору.
Чешуя відпадає.
Ага, добре.
Якісь лапки, когті, сіро-чорна енергетика, така слизь, наче все
Мішечок закриваєте, свої речі, тобі все повертаємо. І зараз будемо робити возврат енергії. Почуваєте?
краще.
Угу. Він якось змінився, коли ми енергію забрали?
Зменшився. Ну, взагалі такий похожий став на саламандру.
Угу. Угу. Добре. Тоді